Сі, Трамп та Путін в Китаї готуються до тристоронньої зустрічі лідерів, яка має покласти край війні. Одеса у вогні. Десятки дронів атакували місто. На жаль, не обійшлося без загиблих. Б П Л А на Москву. Росія півночі відбивалася від безпілотників. В результаті залізничне сполучення паралізоване. Нові шахеди із напалмом та стабілізація ситуації на фронті. Сирський зробив гучну заяву. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Китай хоче влаштувати зустріч Трампа та Путіна. Обох планують запросити на парад у Пекін, приурочений до річниці закінчення Другої світової, пише The Times. Так, за даними журналістів, лідер Китаю Сі Цзіньпін хоче влаштувати тристоронню зустріч із президентом США Дональдом Трампом і російським лідером Володимиром Путіним. Видання зазначає, що аналітики, а також китайські чиновники закликали Сі Цзіньпіна скористатися цим приводом і провести тристоронній саміт із Трампом і Путіним. Водночас радники Трампа можуть переконати американського гаранта не погоджуватися на цей візит, який став би політичним тріумфом для обох інших лідерів, особливо Сі Цзіньпіна. Зазначу, що сам парад має відбутися третього вересня, і Путін уже підтвердив готовність його відвідати. Водночас в Кремлі заявили, що не знають нічого про підготовку тристоронньої зустрічі. Тушки знову у повітрі. Цієї ночі Р Ф вкотре завдала комбінованого удару ракетами та дронами. Зокрема, найбільше цього разу дісталося Одесі. Внаслідок обстрілу одна людина там загинула, і ще щонайменше троє отримали поранення. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Вночі росіяни запустили щонайменше двадцять дронів по Одесі. Після масованого удару зайнялася пожежа у багатоповерхівці. Горіли з шостого по дев'ятий поверхи. Рятувальникам вдалося загасити полум'я. Із квартири евакуювали п'ятеро осіб. Крім того, через обстріл пошкоджений дитячий садочок. На місцях ударів і досі працюють екстрені служби. Тим часом російські шахеди стали іще небезпечнішими. Р Ф вдається до нової тактики терору українських міст і тепер заправляє дрони запалювальною сумішшю на кшталт напалму. Експерти вважають, мета таких атак не стільки військова шкода, скільки терор мирного населення. Запалювальні суміші, які важко загасити, перетворюють житлові квартали на вогняні пастки і створюють додаткові проблеми рятувальникам. Військові розказують, коли місто атакується таким типом бойової частини, яка змушує горіти все навколо, пожежу практично неможливо загасити, що є прямим порушенням правил ведення війни. При цьому ці боєголовки часто поєднуються із уламковими елементами, такими як шрапнель, для максимізації шкоди мирному населенню.
Натомість Зе Ес У цієї ночі вдарили по Москві та Ростову. Через атаку паралізоване залізничне сполучення, а в містах лунали вибухи. Московський мер Андрій Собянін підтвердив атаку та стверджував, ніби безпілотники були збиті на підльоті до російської столиці. Вибухи лунали також у районі підмосковного Дмитрова і Зеленограда. На атаку безпілотників поскаржилися і в Ростовській області. За даними ер же де, через пошкодження контактної мережі призупинено рух поїздів на перегоні Лиха-Замчалово. В мережі росіяни поскаржилися на транспортний колапс, заявивши, що міжміські поїзди затримуються мінімум на кілька годин. Р Ф побила черговий рекорд смертності у власній армії. В Естонії заявили, що російські втрати в Україні вже перевищили втрати Червоної армії у війні із Фінляндією. Сьогодні кожен квадратний кілометр окупованої території коштував росіянам близько сімдесяти людей загиблих чи поранених, заявив голова військової поліції Естонії Томас Веллі. Тобто ті масові атаки, які вони використовують, навіть гірші, ніж у зимовій війні з Фінляндією. Там Ес Ер Ес Ер втрачала від двадцяти до тридцяти солдатів за квадратний кілометр, загиблих та поранених, сказав полковник. Тим часом Генштаб відзвітував, що минулої доби знищив іще понад тисячу окупантів. Загальні ж втрати Р Ф на сьогодні складають більш ніж мільйон сорок тисяч бійців. Противник без сили під Покровськом. Д Р Г, які намагаються зайти в місто, знищуються. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Зокрема, він каже, що противник продовжує задіювати тактику малих піхотних груп, але без сили у спробах здобути Покровськ. До міста намагалися пробитися ворожа Д Р Г, але була викрита і знищена українськими захисниками. Наш Покровськ продовжує стійко тримати оборону, написав генерал. Тим часом основою сьогоднішніх атак на фронті з обох боків виступають безпілотники, і Україна в цьому питанні досягла значного успіху. Про підготовку грандіозної угоди по дронам із Сполученими Штатами напередодні повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Так, Україна та США готуються підписати Drone Deal – велику угоду, яка стосується виробництва та продажу безпілотників. Саме її обговорювали під час телефонної розмови президент України Володимир Зеленський та президент США Дональд Трамп. Ми хочемо підписати анонсовану президентом угоду, яку Зеленський обговорював із Трампом під час останнього телефонного дзвінка, де США розглядають закупівлю великої партії українських дронів, розповіла Свириденко. В рамках угоди розглядається можливість не просто продажу, а обміну вітчизняних Б П Л А на певні зразки американського озброєння, яке зараз потребує Україна.
Тим часом Україна пропонує західним країнам своє озброєння випробовувати безпосередньо на лінії фронту. Про унікальну програму заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Так відтепер всі закордонні новинки оборонпрому можуть бути протестовані прямо на передовій, що й покаже їх реальну цінність. Що це дає Зе Ес У та коли варто чекати нові західні розробки в Україні? Про це просто зараз. Протестовано в Україні. Зброя без такої позначки, схоже, скоро на Заході не буде у фаворі. Адже коли в Європі відбувається найбільша війна з часів Другої світової, випробування в лабораторіях втратили свій сенс. Будь-яку розробку тепер можна перевірити безпосередньо на полі бою. Оборонний кластер Brave один офіційно заявив про старт програми Test in Ukraine, коли іноземні виробники озброєнь зможуть випробовувати нову продукцію безпосередньо на передовій. Компанії відправлятимуть свої розробки в Україну, проводитимуть онлайн навчання з їх використання, а потім чекатимуть, доки українські війська випробують її та надішлють звіти.
Что большое количество частных компаний, которые сейчас занимаются вооружением, производством вооружения, внесли большой вклад в это направление. И сейчас критическая потребность есть в согласовании взаимодействия между этими компаниями. И благодаря вот таким вот полигонам можно говорить о том, что произойдет э, взаимодействие, будет происходить больше коллабораций, и это позволит создавать совместные продукты, которые будут э, работать более качественно.
Насамперед йдеться про безпілотні системи, комплекси РЕБ, а також ракетні комплекси.
Цей дрон у нас вже виставив, ну, більше
Этот дрон уже установил более ста восьмидесяти мин, довольно неплохо себя показал, и, как видите, он вернулся.
як бачите, він повернувся. Тобі ж ті
Среди других дронов, которые вы видели, есть камикадзе. В принципе, он универсальный, и камикадзе, и доставляет грузы, особенно небольшие.
За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, такий приплив партнерів та масові відправки техніки на випробування в Україну допоможуть швидше знайти рішення, щоб загалом змінити хід війни.
Live conflict, and so it provides the opportunity for corporations to test their weapons in real combat conditions.
Вооруженный конфликт сейчас находится в острой фазе, что дает корпорациям возможность проводить испытания своих систем вооружения в реальных боевых условиях.
A large amount of these technologies include drones, uh, systems to control drones, manage them, manage the intelligence that they collect, as well as detect counter drones through uh, mostly electronic warfare, but also air defense systems.
Большая часть этих технологий включает дроны, системы управления ими, обработки собранной ими разведывательной информации, а также средства обнаружения и противодействия дронам, в основном с помощью средств радиоэлектронной борьбы, но также и с использованием систем П В О.
So the majority of what we
При цьому, кажуть експерти, програма Test in Ukraine допомагає не просто перевірити розробку на полі бою, а й зрозуміти, як західна зброя справляється із протидією потенційного ворога. Адже Р Ф на рівні НАТО офіційно визнана однією з основних загроз альянсу.
Systems. And so there, it gives them an advantage uh, by testing these out against against the Russian Federation, their, their defenses, and developing these weapon systems to counteract what, what Russia has on the battlefield and perhaps also what China will have on the battlefield.
Это дает им преимущество, возможность испытать свои разработки против российской армии, изучить российские оборонительные системы и адаптировать вооружение, чтобы противостоять тем технологиям, которые Россия использует на поле боя, а возможно и тем, которые в будущем будет применять Китай.
Uh, on the other hand, it's a two-way street.
Є можливість в учасників програми перевірити свої розробки не лише на фронті, а й у глибокому тилу Р Ф, якщо йдеться про далекобійні засоби. Тут проявляється і протидія російським зразкам РЕБ, і можливість ідентифікувати цілі за допомогою штучного інтелекту, та й безпосередньо здатність знищити необхідний об'єкт.
Такие возможности есть. Сейчас они преимущество происход-, преимущественно реализуются с помощью дальнобойных дронов. Самые разные заводы поражаются, критичные для военной, военно-промышленного комплекса Российской Федерации.
Окрім цього, виробники зможуть тестувати продукцію безпосередньо на місці, тобто самостійно приїжджаючи в Україну. Це дозволить вносити зміни в режимі реального часу. Також є можливість довірити тестування спеціалістам Brave один. Тоді експерти самостійно проведуть тестування та нададуть партнерам докладний звіт із результатами. І така робота вже ведеться, зокрема у сфері Б П Л А.
Uh, I, I believe they are classified.
Многие из этих дронов, насколько я понимаю, засекречены.
A few examples that are now classified that have been mentioned in Western media include uh, V BATs.
Это, например, Ви-Бэт, а также «Вектор». Оба используются для разведки, наблюдения и сбора данных.
Uh, there's also Vector.
Этот конфликт – идеальный полигон для испытания вооружений.
These are for intelligence, surveillance, reconnaissance.
В інтерв'ю Reuters керівник відділу зв'язків з інвесторами Brave один Артем Мороз розповів, що багато компаній уже виявили інтерес до програми Test in Ukraine, звісно, без подробиць. Отже, хто та що саме збирається тестувати в Україні, Р Ф дізнається уже в режимі реального часу. І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину, але в наступному випуску вас чекає іще більше новин. У США залишилося півтора роки до глобальної війни в Європі. Переговори в Туреччині мають стати остаточними. Ердоган поставив ультиматум Путіну та нові заяви Німеччини про Петріот для України. Про це я не тільки розкажу вже о дванадцятій, а поки що обов'язково ставте лайк під цим відео і підписуйтеся на наш канал, щоби знати іще більше.